Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо і одразу прошу звернути увагу на мапу повітряних тривог. Червоніє частина регіонів нашої країни, тож перебувайте, будь ласка, в укриттях або користуйтеся правилом двох стін до відбою тривоги. Ну а тепер до новин. Рятувально-пошукові роботи в Сумах завершено. Про це повідомили в ДСНС. Загалом від російської атаки в місті загинуло 11 людей. Серед них двоє дітей – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Ще 89 людей отримали поранення. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Росіяни напередодні ввечері вдарили балістикою по житловому будинку. Понад 400 мешканців було евакуйовано. В ДСНС розповіли, що внаслідок російського обстрілу пошкоджено вікна у 6 багатоповерхівках. Знищено 4 автомобілі в місті сьогодні і завтра оголошено днями жалоби.
Ми сиділи у залі, як це случилося, вибух. А тоді вискочили, дивимося, тут машини горять, там вікна немає, вікна повилітали і балконну двері туди закинув.
На Херсонщині через ворожу атаку загинув чоловік. За інформацією обласної військової адміністрації, у Кіндійці поранення несумісні з життям отримав 46-річний житель. Окупанти вранці обстріляли селище, скинувши вибухівку з дрона. З 7 районів Одещини частково без електропостачання нині залишаються два – Подільський та Одеський. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одесі поступово відновлюють водопостачання, окремі об'єкти критичної інфраструктури працюють на генераторах. Вже частково відновлена подача опалення, роботи ще тривають. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури забезпечені електрикою з альтернативних та резервних джерел. Час роботи бюветів питної води в Одесі продовжено до 22-ї години. Про ситуацію, яка склалася в місті та області внаслідок масованої ворожої атаки в ніч проти неділі, Світлана Довжук розкаже детальніше.
Без води, світла та опалення. Більша частина жителів Одеської області так зустріла ранок 17 листопада. Внаслідок масованої атаки ворога пошкоджено енергетичну інфраструктуру Одещини. І поки тривають аварійно-відновлювальні роботи, біля бюветів Одеси збираються величезні черги.
Дома, ну, дуже мало води.
Вдома дуже мало води, лише дві куплені баклажки в магазині, а для технічних робіт, звичайно, ще потрібна вода. Тому прийшли сюди. Добре, що недалеко від нас бювет. Півгодини в черзі стояли, хоча погода хороша, на нашому боці.
Зупинився електротранспорт, а об'єкти критичної інфраструктури перейшли на генератори. В Одесі організували й підвезення питної води у цистернах.
Вот мы с дедом.
Ось ми з дідом, нам за 70 обом. Ми можемо, ну, 30-50 літрів запастися. Але все одно це важко. 6 баклажок принести, я 3, він 3. А що ми можемо більше?
У місті скликали екстрене засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На ньому і вирішили розгорнути пункти незламності через важку ситуацію по всій області. Люди одразу почали приходити заряджати гаджети.
У місті нема світла і води нема. Оце найстрашніше. Ні вмитися, нічого не зробити. А що, тільки прокинулися, ще не встигли розплющити очі, та вибухи один за одним. Попереджали весь час, що запасайтеся водою, але електрикою не можна запастися.
Ну, я зібрався до бані, а баня теж не працює. Нема води, нема світла.
В Одеській ОВА заявили, що такого масованого обстрілу енергетичної системи в регіоні ще не було. Після обстрілу неможливо було запустити насосні станції, не вистачало генерації та потужностей. Потроху воду та світло в домівки одеситів повертають, проте 18 та 19 листопада заклади освіти Одеси матимуть вихідний.
17-19 листопада ці дні навчальні ми перенесемо на інші суботи, на інші вихідні для того, щоб дати дітям вихідних, а школи використовувати в тому числі для пункту обігріву. Батькам, які не будуть мати можливості, ми також це продумали, це пропишу, які не мають можливості залишитися, піти на роботу, діток залишити вдома, чи школярів, чи садочок, які ходять, ми будемо звертатися і до державних, і до комерційних структур для того, щоб батьки також відпрацювали би в ті дні, коли діти прийдуть в школу, щоб батьки залишилися також вдома.
Унаслідок ракетного удару загинули двоє співробітників енергооб'єкта, які працювали на одній з підстанцій компанії в Одеській області. Дмитру Каміному був 41 рік. Чоловік працював енергетиком 16 років, а от Максиму Шаргородському – 44 роки. Енергетичній галузі він віддав майже 20 років життя. З початку повномасштабного вторгнення чоловік долучився до лав ЗСУ, після повернення продовжив працювати електромонтером. Також поранення отримав 17-річний хлопець. Рятувальникам довелося не тільки гасити пожежі, а й допомагати людям оговтуватися від пережитого.
На місці працювала психологиня, люди були дуже в такому важкому стані, насправді. Паніка, істерики, ну, можна зрозуміти, тому що їх будинки просто, просто знищено. І наша психологиня на місці працювала, надавала допомогу. Зараз ця сама психологиня працює в пункті незламності з людьми, які тут знаходяться. Взагалі у нас пункти незламності усі завжди готові до роботи, коли це потрібно. Тобто тільки якщо є сигнал, що потрібно, 5 хвилин і вони розгортаються.
Внаслідок обстрілу сталися значні руйнування і в приватному секторі Одеського району. Спалахнули пожежі в трьох приватних хатах, ще чотири будинки зазнали серйозних пошкоджень. Ганна з двома дітьми та батьками залишилися без оселі і без автівки, яка вигоріла вщент.
У мене отака трирічна дитина, тут син 8 років. Я їх всіх до себе притиснула, кажу, не бійтеся, все буде добре. І потім такий потужний вибух, такої хвилі, що нас просто всіх нас підкинуло, нас просто врятувало те, що ми сиділи в підвалі, ось знаєте, ось тут прильот по діагоналі в дальньому кутку. І там ще в нас одна двері була. Батьки тільки, тільки збудували будинок. Тільки, ось тільки зробили покрівлю, вставили вікна. Там ще там меблі не всі були. Саме прикре, що дом ще не введено в експлуатацію, і я не знаю, як ми будемо відшкодовувати.
У цьому селі майже в кожному приватному будинку є підвальне приміщення. Як повідомили місцеві мешканці, це і врятувало людей, тож тут обійшлося без жертв. Але в районі вибухової хвилі майже кожен будинок зазнав серйозних пошкоджень.
Вон воронка і прилетіла, і почули з підвалу мощніший взрыв. Воно полетіло, шифер полетів, полетіли бетон, все полетіло і все розлетілося. Як карточний домик. На щастя, всі спустилися вчасно в підвал, і все було добре, наче.
На Одещині продовжать застосовувати відключення для всіх жителів, доки ситуація в енергосистемі не стабілізується. До того у місті працюватимуть майже 500 пунктів незламності та бювети. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Президент Литви Гітанас Науседа підтвердив, що Україна отримала дозвіл бити по військових об'єктах у глибині Росії ракетами великої дальності. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Науседа зазначив, що цей дозвіл – вирішальний момент України в боротьбі проти Росії. Нагадаю, напередодні світова преса повідомила про дозвіл президента США Джо Байдена, а також дозволи Франції та Британії бити ракетами «Atacms» і «Шторм Шедоу» вглиб Росії. Це мова, яку Путін розуміє, а жертва агресії має право захищатися. Так, рішення про дозвіл на застосування Україною ракет далекого радіусу дії «Atacms» прокоментував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Відповідний допис він опублікував в соцмережі X. Сікорський підкреслив, таке рішення Байдена – це відповідь на залучення до війни проти України сил Північної Кореї та останню масовану ракетну атаку. Про те, що Росія розуміє лише мову сили, наголосив і заступник міністра національної оборони Польщі Цезарій Томчик. А мер Варшави Рафал Тшасковський, який прагне стати кандидатом у президенти Польщі, своєю чергою зазначив, ракети для України замість дзвінків Путіну є єдиною хорошою відповіддю на атаки на українські міста.
Слідуй за мною, роби як я. Девіз сержантів, яких сьогодні професійне свято. Це девіз тих, хто стає прикладом для та підтримкою для солдатів під час виконання бойових завдань та в тилу. Такої думки дотримується головний сержант на позивний «Капітан». Разом з групою розвідки нещодавно він успішно виконав бойове завдання. Вони змогли врятувати декілька бійців та повернутися неушкодженими. Про те, як очолив групу та взагалі про сержантські обов'язки, капітан розказав нашій кореспонденті Софії Чолас.
Близькість до переднього краю там дуже-дуже мала. Я не буду казати скільки, але стрілецька зброя добиває.
Порятунок групи розвідки, які потрапили під ворожий обстріл та отримали поранення. На таке завдання пішов головний сержант на позивний «Капітан». За ним пішли і його бійці.
Рішення про надання допомоги нашій групі, воно навіть ну, і не стояло, на, скажімо так, на повістки в повітрі. Да? Я командиру сам сказав, що мені потрібно йти. От, за цим послідувало те, що на мою пропозицію хлопці підійшли, які були на відпочинку, і сказали, що ми з тобою підемо. То наші хлопці, і потрібно їх буде доставати. Підготовка до виходу зайняла близько 5-7 хвилин. Це потрібно було просто одягти спорядження. Уже всі в групі знали, що потрібно робити. Тільки по ходу руху до місця я вже нашим людям розказував, що саме від нас вимагається.
Якщо тобі довіряють, за тобою підуть у бій. Капітан переконаний, що бути сержантом – це бути прикладом не лише на словах.
З нашої групи евакуації жодного пораненого 300-го не було. Хлопці виводили і виносили дуже тяжко, дуже-дуже довго зайняло, але тим не менше, дуже безпечно то все зробили. Додаткових, як нас не хотіли уразити, наше місце перебування приблизно бачили і знали, що ми там, але більше ніхто не був поранений, ну і тим більше не загинув.
Фізична витривалість та бойовий дух – те, чому вчить бійців і дотримується і сам. Іноді ця роль і тренера, і психолога.
По-перше, я приймаю безпосередню участь у підготовці особового складу, коли вони навчаються. Так само ми разом проживаємо. От, і коли формується група, ну, як у нас кажуть, на вихід, от, і коли до них приходить сержант такого рівня, я не великого рівня, не штабного там якихось, те саме, але я певну посаду свою займаю. Їх це не просто мотивує, їх надихає, що ніфіга сі, та тут цілий сержантюга прийшов. І він, що головне, я їм хочу показати, я їм не указую, що робити.
Хоч і має позивний «Капітан», та по армійських кар'єрних сходах підійматись далі не планує. Каже, офіцерами мають бути молоді хлопці, а він, як сержант, буде і далі передавати досвід молодшим побратимам. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Переселенка з Луганщини Олена Радченко перетворила своє захоплення вишивкою на справу всього життя. Приїхавши до Решетилівки, жінка здобула нову професію і змогла відкрити майстерню, де створює сучасні вироби з українськими орнаментами. Анна Ружін познайомилася з майстринею.
Ми хочемо вишивати, наприклад, червоними ниточками, вони в мене стоять на сьомій іголочці. Ось сьома.
Олена Радченко разом із сім'єю переїхала на Полтавщину у 2014 році. Війна змусила їх залишити рідну Луганщину. Перші роки жінка жила у гуртожитку художнього ліцею. Саме там Олена знайшла себе у мистецтві вишивки.
Це настільки мене захопило, що була така ідея створити якусь свою справу, пов'язану саме з вишивкою. Але я тоді розуміла, що майстринь з ручної вишивки тут багато, бо це такий край, Решетилівка, вишивка, тут багато людей вишивають.
Тому жінка звернулася за допомогою до міжнародних організацій, які пропонували гранти. Так отримала першу вишивальну машину і почала працювати.
Я довго не могла зрозуміти, що мені потрібно тут робити, тому що тут багато майстринь. Тому потім я вирішила вишивати, але вишивати більш сучасний одяг. Сумки, спортивні костюми. Коли був ковід, я масочки вишивала.
Та після початку повномасштабного вторгнення жінка втратила роботу і зрозуміла – час перетворювати хобі на заробіток, і відкрила майстерню.
В мене одна клієнтка замовила скатертину навесні 22-го року, коли був початок війни. Було дуже погано, люди були в тривозі і не знали, що робити і що буде далі. Вона каже, а давай будемо вишивати святкову скатертину. Ну, свято треба. І ось вона якось надихнула мене.
Найбільше до вподоби майстрині створювати унікальні візерунки.
В мене подружка, вона дуже хотіла на одязі створити символи Донецька, бо вона з Донецька, і це повинно було бути чорне вугілля і червоні троянди. Я винашувала довго цю ідею, потім запропонувала їй ось такий костюм на трикотажі.
Майстриня каже, творча в неї вся рідня – килимарі, художники, вишивальниці. Тож тепер і сама наслідує приклад рідних. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».